Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо читати барона Мюнхгаузена «Ув'язнений у рибі». Перетнувши океан за тиждень, тиждень, ми зійшли на берег Італії. Того самого дня я вирішив поплавати в Середземному морі. Погода бо пречудова, та й пловець я ні, нівроку. Серйозно, можу плавати весь день і не втомлюся. Можу всенько море переплисти. Недарма мене вважають найкращим плавцем у світі. Плавцем. І, і, і не дивно, що того дня непомітно для самого себе я опинився десь у самому серці моря. Глиб, а просто на мене мчить гігантська риб, рибина, рибина, і паща в неї дуже підозріло роз'я... роз'явлена. Я розумію, що мене ось-ось проковтнуть, а час, а часу на втечу кат, катма, тому скручуюся клубком і бомбочкою влітаю до риб'ячої пащики, намагаючись уникнути її зубів. Ну, кому б іще спала на думку така геніальна ідея, як не мені? У, дотепну, у дотепності зі мною ніхто не змагатися не може. Трюк удався, і я разом із потоком води шубов, шубовнув простісінько до риб'ячого шлунка, а там така темрява, хоч оком світи. Зате безпечно і тепло. Принаймні, принаймні мене вже ніхто не пожує. Аби чимось себе зійняти. Я заповзявся наосліп, наосліп поход, походжати риб'ячими нутрощами, рахуючи кроки, кроки раз, два, три, чотири. І тут мені здалося, здалося, що чудовисько смикнулося, смикнулося. Я трішки потупотів. Рибина затремтіла всім тілом. Я пострибав на місці, луската велетка перекинулася у воді.
От тоді я впевни, впевнився, що будь-які мої рухи дуже дратують рибу. Тому я став несамовито гоцати й шквар, шкварити гопа, гопака. Риба, як вискоч... Риба, як вис... виско... вискочить із води, вискочить із води, як стане сторч, а ледь на ногах утримався. Тієї таки мить риб'ячу довбешку помітив екіпаж італійського риболовецького судна. Дяді, дядьки виву, вивудили морську тварюку й зачудовано вп'ял, вп'ялися в неї очима, подеколи вигукуючи «Ова!» Я заволав із середини щосили. «Рятуйте, допоможіть! Витягніть мене звідси!» Звісно, усе це чистісінькою італійською, адже я володію нею чи не ліпше, ніж рідною німецькою. Почувши мої зойки, рибалки аж позадкували, але я волав далі. Лю, людонь, людоньки, мене проковтнула рибина, звільніть мене, бо ще бракувало, щоби вони з переляку викинули рибу назад у море. Дядьки з остро, остра, острахом підступили до своєї здобичі та обережно стали розрубувати її сокирами. А весь зіщули, а я весь зіщулився в самісінькому куточку риб'ячого шлунка, з ма- жахом очікуючи, що чиясь сокира от-от зачепить мене й розітне навпіл. Це було б так прикро, так несправедливо. Та, на щастя, рибалка знали свою справу і сокирами орудували виважено, тож невдовзі я вже побачив промінчик сонця. Зіпнувшись на ноги, я помахав рибалкам рукою, і вони витягнули мене з черева морського чудовиська. Красно дякую вам, до добродії, мовив я, низько вклоняючись. Завжди, будь ласка, відказали вони.
І вам спасибі за те, що змусили цю розкішну рибину показатися там. Ой, нам в усій красі. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на мене. До побачення.